Дезоксирибонуклеїнова кислота армії Наполеона тисяча вісімсот дванадцятого року ідентифікує патогени, ймовірно відповідальні за загибель армії під час її відступу з Росії. Тінь минулого, дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії та нові грані розуміння епідемій. Історія Великого походу Наполеона на Росію в тисяча вісімсот дванадцятому році – це не тільки розповідь про грандіозні битви і стратегічні прорахунки. Це теж трагічна сага про загибель величезної армії, яка зазнала втрат від хвороб не менше, ніж від шабель і гарматних ядрів. Довгий час історики вважали, що головною причиною масового мовчання французьких солдатів був тиф, який був широко поширений в арміях того часу. Однак нове дослідження, засноване на аналізі стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота, внесло значні корективи в наше розуміння того, що насправді стало причиною катастрофи. Остання робота мікробних палеогеномістів з Інституту Пастера у Франції, опублікована в журналі «Сучасна біологія», дозволили зазирнути в минуле та встановити справжніх винуватців трагедії. Замість очікуваного висипного тифу вченим вдалося знайти сліди Салмонелла ентерика, спричиняє кишкову лихоманку, і Борчела рекарантис, рецидивна лихоманка. Цей прорив демонструє неймовірну силу генетичної технології та її здатність розкривати таємниці, поховані під століттями історії. Чому це так важливо? Вивчення стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота – це не просто академічна вправа. Це можливість зрозуміти, як еволюціонували інфекційні хвороби, як вони вплинули на історію людства і, що найважливіше, як ми можемо бути краще підготовленими до майбутніх епідемій. Адже, як показує історія, інфекції не є статичними сутностями. Вони постійно змінюються, пристосовуються і можуть знову стати загрозою, навіть якщо їх вважають переможеними. Особисто я, як людина, яка працює у сфері охорони здоров'я, завжди наголошую на необхідності вивчення історичних епідемій. Вони є цінним джерелом інформації про те, як реагувати на нові загрози. Аналіз того, як лікарі та чиновники реагували під час наполеонівських кампаній, може навчити нас цінним урокам про те, як ефективно боротися з сучасними інфекційними захворюваннями. Наприклад, розуміння того, як хвороби поширюються в умовах поганої санітарії та дефіциту їжі, може допомогти нам розробити кращі стратегії профілактики та контролю. Воші – забуті переносники хвороби. Цікаво відзначити, що як кишкова лихоманка, так і поворотна лихоманка переносяться вошами, дрібними паразитами, які, на жаль, залишаються актуальною проблемою навіть у сучасному світі. Це підкреслює важливість гігієни та боротьби з паразитами як ключових елементів у профілактиці інфекційних захворювань.
В епоху Наполеона, коли умови життя та санітарія залишали бажати кращого, воші стали ідеальним переносником хвороб, вбиваючи тисячі солдатів. Дивовижне відкриття – стародавня лінія Борчела рекарантис. Особливо вражаючим є відкриття штам Борчела рекарантис, знайдений у солдатів Наполеона, належить до того самого походження, яке було виявлено в стародавній Британії двох тисяч років тому під час Залізного віку. Це неймовірний доказ того, як деякі лінії бактерій можуть зберігатися тисячі років, адаптуючись до мінливих умов навколишнього середовища. Цей факт змушує нас задуматися про глибокі зв'язки між минулим і сьогоденням, про те, як інфекційні хвороби сформували історію людства та продовжують впливати на наше життя сьогодні. Технологічний прорив, стародавня дезоксирибонуклеїнова кислота і секвенування наступного покоління. Успіх дослідження став можливим завдяки розробці технологій секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота нового покоління. На відміну від попередніх методів на основі полімеразної ланцюгової реакції, П Л Р, які потребують великої кількості вихідного матеріалу і не завжди здатні виявити рідкісні генетичні послідовності, сучасні методи дозволяють аналізувати навіть дуже короткі фрагменти дезоксирибонуклеїнова кислота, що особливо важливо при роботі зі стародавніми зразками. Ключове повідомлення: сучасні генетичні технології пропонують нові можливості для вивчення історії інфекційних захворювань і розробки більш ефективних стратегій профілактики та контролю. Висновки та перспективи. Дослідження дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії – це не просто науковий прорив, це поворотний момент у нашому розумінні історії інфекційних захворювань. Це демонструє, що історичні дані можуть підлягати перегляду, традиційні уявлення про причини масової загибелі наполеонівської армії виявилися неповними. Генетичні технології є потужним інструментом. Стародавній аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота дозволяє нам зазирнути в минуле і розкрити таємниці, які раніше були недоступні. Гігієна та боротьба з паразитами є ключовими елементами профілактики, воші – забуті переносники хвороб, які залишаються актуальною проблемою навіть у сучасному світі. Необхідність вивчення історичних епідемій, вони є цінним джерелом інформації про те, як реагувати на нові загрози. У майбутньому аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота може допомогти нам визначити нові лінії бактерій, це дозволить нам розробляти більш ефективні ліки та вакцини. Зрозуміти еволюцію інфекційних захворювань, це допоможе нам передбачити, як вони зміняться в майбутньому. Розробіть більш ефективні стратегії профілактики та контролю, це дозволить захистити себе від нових загроз. Рекомендація: необхідно інвестувати в розвиток генетичних технологій і підтримувати дослідження історії інфекційних захворювань. Це дозволить нам бути краще підготовленими до майбутніх епідемій.
Підсумовуючи, дослідження дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії – це не просто науковий прорив, це надія на майбутнє. Це нагадування про те, що історія вчить нас багатьом речам і що, навчаючись у минулому, ми можемо побудувати безпечніше та здоровіше майбутнє для всіх.